Вітаю глядачів першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет», а мене звати Саша Штиленко. Сьогодні нам пощастило зустрітися з молодою, але вже дуже успішною дівчиною, директором з розвитку торгової марки «Щедрик» Марією Рудомською. А гостинно приймає на сьогодні заклад «Кофета». Привіт, Марія, я дуже рада з тобою знову побачитися.
Привіт. Взаємно.
І розкажи, будь ласка, трішки про себе. Я знаю, що торгова марка «Щедрик» – це сімейний бізнес, отже, усі члени сім'ї задіяні в виробництві, так?
Так.
Чому ти тоді вирішила зв'язати своє життя саме з цим? В тебе були якісь плани інші, чи твоя доля була вирішена з дитинства?
Ні, ну взагалі, якби мені років п'ять тому хтось сказав, що я буду займатися цим, чим я займаюся зараз, чесно, я б не повірила. Я з дитинства захоплювалася мистецтвом, модою, з юності я в цій сфері працювала, в українському тижні моді, потім стажувалася в журналі Harper's Bazaar. І взагалі потім поїхала до Парижу вчитися, ходила на курси художника, який працює в Dior, вибирала собі вищий навчальний заклад для того, щоб вступати на дизайнера. Ну і батьки, звісно, за що їм дуже велике дякую, дуже підтримували всі мої починання. Е, ініціатива будь-яка моя підтримувалася, вони мені допомагали, хоч розуміли десь, може, що ця справа не є прибутковою, особливо в Україні, така модна журналістика. Але, мабуть, саме через те, що мене ніхто не примушував ні до чого з дитинства, ну, мені не говорили, мусиш вступати на економічний, от, і працювати, йти на заводи, мені дали свободу. Я до того, що є зараз, дійшла сама. Я захотіла, я повірила в нашу торгову марку. І тому це було моє свідоме рішення працювати в сімейному бізнесі.
Тобто ти вирішила саме через підтримку батьків все-таки приєднатися до сім'ї? Не дивлячись на те, що таке активне життя насправді в тебе було, ну, і ти вирішила залишитися в Рівному.
Ну так, в Рівному, особливо після Парижа, важко було сюди переїжджати. Але саме в Парижі я зрозуміла і переоцінила якось свої цінності в житті. Там до сімейного бізнесу ставляться інакше, як в нас.
Ну, там ця справа передається спадково, і тобто, якщо ти народився в сім'ї пекаря, припустимо, ти вже з дитинства вдихаєш аромат цього хліба, проникаєшся цим і переймаєшся. Ну, в нас з цим трошки не так, але саме після Парижу, коли я подивилась на це все, я приїхала тоді і мамі сказала, я настільки люблю наш Щедрик, я хочу тут працювати, я хочу його розвивати, і я його нікому не віддам і буду намагатися своїх дітей вже виховувати так, щоб вони хотіли працювати і продовжувати наш бізнес, і зробити імперію з цього всього.
Нічого собі. Ну, це насправді дуже хороша мрія. А чим ти конкретно займаєшся на виробництві? Як от проходить розвиток цей?
Ну, посада моя так і звучить, директор з розвитку. І е, в чому особливість моєї діяльності? Переді мною ніхто ніколи конкретних завдань не ставить. Ну, окремі випадки бувають, коли треба щось зробити, і це роблю я, бо я роблю це якісно. Але суть е, моєї посади в тому, що я бачу вектор розвитку Щедрика, я от бачу концепцію розвитку. І я от сама ставлю перед собою завдання, які я потім реалізовую. Ось е, в цьому ще дякую батькам за те, що дають мені свободу і підтримують. Але здається, ну так як я бачу зараз, в мене все виходить гарно. І ем, така моя позиція доводить те, що я дійсно дуже люблю нашу справу і вкладаю все душу. І коли мене запитують про мою роботу, я навіть часто цитую Конфуція про те, що знайди собі справу до душі, і тобі не доведеться жодного дня в житті працювати. Ну, якось так вона звучить. Оце точно про мене. Це Щедрик, це не робота, це просто моє життя.
А також я знаю, що ти займаєшся створенням нової продукції на Щедрику. Як взагалі це відбувається? Як тобі в голову приходять ідеї?
Ну, мабуть, я просто настільки тісно спілкуюся з споживачами, от навіть коли я почала вести Фейсбук, нашу сторінку створила її. Буває часом, що я можу і вночі, в час ночі відписувати про вміст жиру в нашому сиру альбумінному. І я від цього ловлю кайф, бо я е, хочу, е, щоб е, більше люди знали про Щедрик, щоб вони ці, і ця цікавість від людей, вона визиває в мене так само такий азарт. Я дізнаюся, що вони хочуть, і потім ми сідаємо з технологами, говоримо про це і якось думаємо про те, як впровадити те, що треба людям. Тобто мова йшла от недавно про те, що в нас немає продуктів з пониженим вмістом жиру, і ми ввели новинку закваска з одним відсотком жиру. Тобто, ну, оце, оце важливо, думка наших споживачів, побажання. Бо ми працюємо для людей, ми підприємство соціально відповідальне і все робимо для того, щоб наші споживачі були здорові і задоволені.
Це дуже приємно, що ти насправді спілкуєшся зі своїми споживачами, спілкуєшся з людьми, думаєш про те, що їм потрібно. Це дуже круто.
Ну так, я якраз, якраз це і основний напрямок моєї роботи. Я виконую такі, скажімо, представницькі функції між Щедриком і е, споживачем. І от саме це от така частина вагома моєї роботи.
І робота в тебе насправді набагато цікавіша, ніж може здатися на перший погляд, я впевнена.
Так, бо це і розробка нових видів продукції, як ти вже сказала, від ідеї і до виходу на ринок. Тобто це повністю технологія, повністю смаки, скільки ми проводимо дегустацій, скільки раз ми все перероблюємо, щоб воно от було таке не як-небудь, а щоб воно точно, ми були впевнені в тому, що воно сподобається нашим споживачам.
Це все ти.
Старанно відпрацьовуємо кожну рецептуру, звісно, оберігаючи наші принципи натуральності, це обов'язково. Потім іде розробка упаковки, етикетки, якась реклама. Ну, оце, я обожнюю це дійсно від ідеї і до виходу на ринок. Ні на кого не перекладаючи ніякі обов'язки, а повністю включатися в процес.
А «Щедрик» це як? Це продукція популярна тільки на Україні? Чи все-таки ви експортуєте вашу продукцію?
Ну, молочну продукцію ми, звісно, не можемо експортувати. Ви ж знаєте, що вона у нас натуральна і короткий термін реалізації не дозволяє нам цього зробити, і ніяк ми не зможемо її доставити.
Вона зіпсується, так?
Повірте, приймаємо делегації з Казахстану, із Еміратів, і е, з Ірану, і всі просять, кажуть, ну зробіть, ну будь ласка, давайте будемо якось морозити, літаками доставляти. Наші технологи проти, ми категорично проти, бо продукт, навіть якщо сир взяти, от, припустимо, адигейський, у якого десять днів термін реалізації, е, якщо його заморозити, потім розморозити, це вже буде не те. А ми, е, ну, ми гарантуємо якість, і продукт має бути відповідний для споживача. І тому я вважаю, що рівнянам дуже пощастило, що в них під, в Рівному є таке підприємство. Люди з усього світу приїжджають і хочуть, але ми не можемо, на жаль. А от що стосується продукції другого заводу плодово-ягідного нашого, то сиропи і топінги і наповнювачі активно розвиваємо на експорт. У мене, власне, брат цим займається зовнішньоекономічною діяльністю, і досить непогано у нього виходить. У нас так наразі заплановані серйозні контракти із Молдовою, і з Білорусією, так що я думаю, що все буде добре.
Тобто за кордоном вашу продукцію все-таки знають.
Так, знають, помідори наші їдять в Америці. Правда, під іншою торговою маркою, ну ми якби працюємо на, на давальницькій сировині працюємо. Ми для них робимо, ну так практикують. Так само ми соуси торгової марки Fresh Dressing продаємо по всій Україні. Ми робимо, Продаємо їм, якби вони клеють свою етикетку і продають. Ну, це нормальна практика для бізнесу. Ми ж маємо виробничі потужності, а хтось хоче щось створити, а не має. Обладнання – це все-таки серйозна річ, не кожен захоче в це вкладати кошти.
Я от чесно зізнаюся, я теж дуже люблю молочку Щедрика, але я помічаю одну річ весь час, в залежності від сезону, і особливо це помічає моя бабуся, вона дуже любить такі деталі. Продукція має різний вигляд. Чим це зумовлено? Можливо, все-таки якісь консерванти є?
Ні, жодних консервантів ніколи не було на нашому підприємстві, ніколи не буде, допоки буде існувати «Щедрик». Це насамперед пов'язано з натуральністю продукції. В народі кажуть, що у корови на язиці, та й в молоці. Ось, наприклад, корова їсть солому, молоко має один смак, корова виходить на пасовище, молоко міняє смак. І ми дуже любимо період, коли корова починає, починає їсти натуральну траву, таку зелененьку, тоді і колір, і смак продукції міняється. І це доводить те, що ми просто нічого не домішуємо, ми не підкрашуємо. Ми могли би е, взяти білий сир, який у нас зимою виходить, його трішки підкрасити і гарантувати стабільний колір. Але це жодним чином не впливає на якість, смак то все одно натуральний.
Ну да, насправді головне – це якість продукції, а не її вигляд, ну, на мою думку також. А от можна взагалі, я не знаю, відвідати ваше підприємство і переконатися в тому, що все натуральне, і взагалі як відбувається процес?
У нас на підприємстві впроваджена система ІСО дев'ять тисяч один менеджменту і ІСО двадцять дві тисячі – це харчова безпека. І, на жаль, всі цикли є закритими, і тому посторонніх людей ми пускати на підприємство не можемо. Ну, це, це хіба можемо Провести якусь відеозйомку чи відеотрансляцію. Я вже думала над тим, щоб на сайт запустити такий проект. Але ну, це серйозне виробництво, і в першу чергу ми зацікавлені в тому, щоб ні, нічого із вулиці не потрапляло в продукт, тому ми закриті для відвідування.
Тобто це все робиться якраз для того, щоб захистити продукцію і щоб людям доставити максимально чистий і максимально корисний продукт.
Так, звісно, ми б могли би дати консервант і тоді б не переживати за те, що щось потрапить в молоко і воно скисне, не дійшовши до споживача. Але так як наш продукт повністю натуральний, то ну, ми дуже оберігаємо чистоту на нашому підприємстві. Це дуже важливо. У нас є санітарний лікар, який слідкує за цим, і наші всі працівники знають і працюють згідно системи. Насправді це було важко впровадити, ми дуже довго навчали людей, але зараз всі вже звикли і сприймають це нормально.
Це дуже приємно чути, аж захотілося собі піти купити пакетик молочка від Щедрика.
Купуйте на здоров'я!
А от можна такий секрет? Хто на підприємстві головний? Хто всім завідує? Це, напевно, батько, так?
Ні, в нас так склалося, що це мама, це засновниця і головний ідеолог агропереробки і Щедрика. Це наше і натхнення, і вектор розвитку, і приклад, і взірець для усіх. І я просто щаслива дуже, що я маю можливість вчитися, спостерігаючи за її щоденною роботою. А взагалі ми всією сім'єю працюємо на підприємстві. Тато в нас завідує автогосподарством і логістикою. Брат, як я вже сказала, зовнішньоекономічною діяльністю, він такі глобальні питання виконує. А я займаюся маркетингом, розвитком і спілкуванням з споживачами.
Ось чому Щедрик, напевно, така натуральна продукція, тому що його створили все-таки жіночі руки.
Так, жіночі руки і ще й досить такі принципові руки, які вирішили в один день, що Щедрик завжди буде натуральним, що ні, ніколи жодних консервантів не буде використовуватись, і е, зуміла, е, попри всі, попри всі якісь такі моменти і перешкоди, коли могли е, намішати будь-чого там, заробити десь зайве. Ні, Ольга Юхимівна Рудомська, моя мама, вона вистояла, вона зберегла свої принципи і своє бачення Щедрика такого, як він має бути, і зуміла нам передати о, отакі, отаке ставлення до цієї справи. І тому, поки, поки ми з братом, з Юхимом працюємо на підприємстві, ми будемо старатися е, так само підтримувати стабільну якість і виключну натуральність.
А от ти рівняєшся на свою маму, як я вже почула, ну принаймні з твоїх слів, дуже визначну жінку.
Так, я можу просто кожен день Богу дякувати за те, що я саме її донька, бо окрім того, що це мій найкращий друг і найближча людина, вона є прикладом для мене у, у всьому. Дійсно, і я просто спостерігаю за нею, розумію, що щиро хочу бути, як вона. І тому я її просто дуже люблю і ціную, і стараюсь берегти в міру своїх можливостей.
І це правильно.
Так, батьки – це наше все, дійсно.
І мені дуже подобається, як ти розповідаєш про свою роботу, так натхненно. Відчувається, що одна половина твого серця, вона повністю зайнята Щедриком. А як щодо іншої половини серця, вона вільна?
Ой, я аж зніяковіла. Так, наразі вільна, наразі, в принципі, весь мій вільний час, окрім сім'ї і друзів, і спорту, звісно ж, займає робота.
А не хочеться, ну, мати когось, так би мовити, під боком, тому що, ну, без ніяких там перебільшень ти дуже завидна наречена.
<laughs> Дякую. Звісно, хочеться. Я, як і будь-яка е, молода дівчина, жінка, мрію про гарну сім'ю, про дітей. Я відчуваю, що я вже готова до цього. Я себе в певній мірі в кар'єрі реалізувала. Тепер мені хочеться створити сім'ю. Але я дуже хочу вийти заміж по любові, по великій любові. Тому я готова почекати свого достойного, єдиного. І я сподіваюся, що скоро вже я його зустріну.
Тобто ти чекаєш справжнього принца на білому коні.
Не зовсім. Я чекаю людину, яка мене полюбить по-справжньому. А буде вже він на білому коні, чи без коня, чи на мерседесі, чи, чи як вже вийде, це вже побачимо. Богу видніше.
Марія, дуже дякую тобі за розмову. Мені було чесно, дуже приємно з тобою знову зустрітися і дуже цікаво. І я впевнена, нашим телеглядачам також.
Взаємно. Дякую за запрошення, була рада поговорити.
Завжди, будь ласка. З вами була програма «Тет-а-тет». Зустрінемося вже наступної суботи на телеканалі «Рівне один».